Малята, відгадайте загадку. Шерсть гладенька і м'якенька. Спинка гнеться, хвостик в'ється, тільки лапки цап, царапки. Хто це, малята? Котик. Вірно. Сьогодні на прогулянці ми будемо спостерігати за котиком.
У котиків на голові є вушка, очки, вуса. Вушка коротенькі, шерстка м'якенька, пухнаста, хвостик довгий. Ходить вони дуже ніжно. Навіть не чути, тому що на лапках у котиків є подушечки. Котики вважаються домашніми тваринками. Вони живуть з людьми і потребують турботи про них. У них великі очі, які дуже добре бачать вночі. І завдяки м'якеньким подушечкам на лапках вона тихенько ходить. Але якщо хтось захоче образити котика, він випускає гострі кігтики і може дуже сильно подряпати. Котики люблять їсти молоко, м'ясо, рибку, ковбасу, сметанку, полювати мишей, полювати різних пташечок. Котики дуже охайні тварини. Щоранку котики своєю лапкою вмивають мордочку і лижуть свою шерсть язичком. За допомогою вусів котик отримує інформацію про все, що його оточує: предмети, вітер, температура. Якщо вусики видалити, котик буде погано орієнтуватиметься і почуватиметься невпевнено. Вуса допомагають визначити, пролізуть вони в отвір чи ні. Нагадує полювання, тому що для кошенят вона важлива. Саме в грі вони вчаться полювати. Домашні котики дуже люблять гратися з речами, які їм можуть нагадувати здобич.
Дітки, послухайте приказки про кота. Гладкий кіт мишей не ловить. Знає кіт, чиє сало з'їв. З чорної кішки білої не зробиш. Кіт з хати, миші на стіл. Не все коту масниця. Нічо, всі коти чорні.